В етері "Ранок вдома". І зараз час важливих та актуальних розмов.
Як отримати допомогу українцям, котрі мають рубці чи опіки внаслідок війни? Всі відповіді знає наш гість, CEO Українського волонтерського центру, керівник благодійного проєкту з естетичної медицини "Неопалимі" Максим Туркевич. Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Питання.
Будь ласка.
Ну, одразу хочеться запитати, в чому полягає суть проєкту і яка його мета головна?
Так, власне, хотілося б розпочати з того, що проект "Неопалимі" розпочав свою діяльність повноцінно в листопаді місяці цього року. На початку січня, власне, ми офіційно почали партнерство з Міністерством охорони здоров'я і зараз маємо змогу надавати допомогу людям по всій Україні в максимальних обсягах. Суть проекту, власне, полягає в наданні безоплатного лікування по напрямку опіків та рубців всім людям, які отримали ураження внаслідок військових дій Російської Федерації на території України з 2014 року.
І розкажіть, будь ласка, хто та як може звернутися по допомогу?
Ми маємо реєстраційну форму на сайті. У нас є веб-сайт neopalimi.ua, у всіх наших соцмережах він також відображений.
Угу.
Безпосередньо на сайті є зголошення через реєстраційну форму, де кожна людина, яка отримала такого роду ураження внаслідок бойових дій, має можливість зареєструватися і вже далі, власне, в комунікації між нашим менеджером і безпосередньо лікуючими лікарями отримати цю допомогу в рамках проекту. Варто зауважити, що ми надаємо допомогу, власне, в лікуванні непобутових травм, тобто тих травм, які отримані внаслідок військової агресії, і, власне, таким чином.
Але це можуть бути і військові, і цивільні люди, правильно?
Так, на цьому так само важливо закцентувати, що ми надаємо допомогу і цивільним, і військовим, і волонтерам, і добровольцям, незалежно від соціальної групи.
Чи обмежена кількість учасників ось цього проєкту? Напевно, що так, тому що це дуже дорогоцінно. І що потрібно для того, аби взяти участь в цьому проєкті?
Власне, станом на зараз наша спроможність – це приблизно 200 пацієнтів щомісяця. Ми її обрали, власне, з розрахунку на кількість клінік, яка бере участь в нашому проєкті.
Угу.
В разі необхідності ми маємо змогу збільшити цю кількість клінік, тобто ми можемо наростити об'єм пацієнтів, які матимуть змогу лікуватися в нас приблизно до 400 пацієнтів щомісяця.
Угу.
Станом на зараз нам вистачає того об'єму, який є, але Сподіваюсь, що цієї необхідності не буде, але якщо вона буде, то ми готові збільшувати об'єм, власне, наших спроможностей.
І треба лише заявку залишити на сайті, чи як?
Так.
От хочеться оцей процес почути.
Та, власне, людина, яка отримала ураження, або її близький друг чи родич і так далі, має змогу заповнити цю реєстраційну форму і все.
Так. Куди звертатися? На сайті.
Так, форма на сайті.
І все. І вона автоматично стає учасником цієї програми.
Так. Не автоматично, треба розуміти, що все ж таки йде етап ще погодження з лікуючим лікарем, тобто нам потрібно підтвердження від військово-лікарської комісії або лікуючого лікаря про те, що це не побутово.
Що саме під час війни.
Так, про те, що не, власне, що не тільки під час війни, а й внаслідок. Тобто треба розуміти, що ну, попри все, якщо людина там в 2018 році отримала опік кипятком на кухні, пробачте, але це не зовсім наш випадок. Якщо це ураження отримане внаслідок безпосередньо участі в бойових діях чи внаслідок акту російської агресії десь в цивільному місті, так, тоді це наш випадок. Далі йде етап, власне, комунікації з лікуючим лікарем, де лікуючий лікар, власне, призначає лікування цьому пацієнту безпосередньо. Тобто це може бути як стандартне в рамках нашого проекту лікування лазерами і полінуклеотидами і іншими препаратами. Так, це може бути і залучення, власне, спеціалістів з пластичної хірургії і так далі. І, власне, от ми забезпечуємо повний комплекс цього лікування.
Максиме, наскільки я розумію, це доволі дорогі послуги. За чий кошт надходить лікування і допомога?
Так, дякую, дуже часто чую це запитання. Власне, треба розуміти, та, як ви вже й сказали, це дуже дороговартісне лікування. Тобто одна процедура без урахування препаратів може обходитись приблизно в $1000 на пацієнта, лише одна процедура, а на одного пацієнта, залежно від випадку, може приходитись від 3 до 12 і більше процедур.
Оу.
І це, знову ж таки, акцентую за виключенням препаратів. Тому тут велика честь і хвала, власне, приватним медичним закладам, які долучаються до проекту, які, скажімо так, велику кількість свого часу і ресурсів віддають безпосередньо на надання допомоги людям. Окрім того, ми маємо партнерів міжнародних, які, власне, надають нам допомогу тим чи інакшим чином. Тобто, в першу чергу, це є, власне, дистриб'юторські або виробничі компанії, які надають нам безпосередньо медичні препарати для використання їх в проекті. І ми стараємось не працювати, ну, тобто ми не працюємо, давайте так, з українськими коштами, ми не використовуємо державні кошти чи кошти місцевих бюджетів, ми не використовуємо, в принципі, кошти громадян України, і ми вибрали для себе в рамках цієї всієї діяльності кредо, що ми маємо достатньо, в принципі, експертності і розуміння того, як це працює, щоб працювати одразу з міжнародною аудиторією, і не хочемо відходити від цього формату.
Тоді хочеться почути детальніше про те, як ви обирали партнерів, фахівців в цій сфері і клініки взагалі для роботи в проєкті, і якщо можна, трошечки про географію проєкту.
Так, звичайно. Станом на зараз в нас є 14 клінік-учасників проекту.
З них 12 безпосередньо медичних, які мають лазерне обладнання для лікування, і 2 хірургічні. Список хірургічних, до речі, також будемо розширювати, сподіваюсь, ближчим часом. Ось, тому, власне, географія нашої діяльності зараз де юре 12 областей, де-факто вся Україна. Тобто ми беремо на лікування пацієнтів з цілої України. Безпосереднє лікування відбувається в 12 обласних центрах. Це насправді всі регіони і всі частини України. Тобто ми закриваємо і західний, і східний, і центральний, і південний, і північний регіони України. І маємо, власне, для цього 12 клінік по цілій Україні. Власне, варто розуміти, що лікування пацієнта безпосередньо на місці залежить від його географії або від його особистих преференцій. Тобто, насправді, маємо дуже різні випадки. Маємо пацієнтів з Києва, які лікуються у Львові, бо проходять, наприклад, реабілітацію у Львові. Але це все відбувається індивідуально в комунікації з кожним пацієнтом.
Ми знаємо про ваші плани, що ви міркуєте десь осісти в одному місці і надавати ці послуги. Так чи ні? Поділитесь, будь ласка, мріями та перспективами своїми і планами стосовно цього.
Ну, власне, з перспектив розвитку, першочергово нам би хотілося мати змогу надавати допомогу максимально локально.
Угу.
Тобто, в ідеалі, звичайно, це би було питання безпосередньо лікувального закладу в кожному обласному центрі.
Угу.
Власне, повертаючись, ще трошки роблячи реверс до попереднього питання, як ми, власне, відбирали клініки, бо це важливо. Чому тільки 12, чому ми не залучили більше і в інших містах? Тому що клініки мають відповідати дуже специфічним протоколам, власне, обладнання і підходу до лікування. І в першу чергу ключовий критерій – це є наявність специфічного дороговартісного обладнання. На жаль, не по всій Україні є клініки з таким обладнанням. Тому я зараз абсолютно сміливо можу заявити, що в нашому проєкті станом на зараз зібрані практично всі найкращі спеціалісти в галузі в Україні.
Круто.
Я в цьому не сумніваюся. Я особисто знаю людей, лікарів, професійних лікарів, які готові надавати таку допомогу, які відкрито говорять про те, що якщо буде потреба така нагальна, ми готові, звертайтеся, і тим паче вони будуть знати, що є можливість звернутися саме до вашого проєкту і дійсно надавати послуги і бути корисним, тому що зараз кожна людина має відчувати себе корисним. Це те, що нас рятує зараз від реалій сьогодення. Дякуємо вам за те, що ви робите. Ми бажаємо вам успіхів в цій нелегкій, але дуже шляхетній справі. Спасибі.
Дякую вам.
Ну, а цей зимовий ранок вдома ми продовжимо музикою.
Але спочатку побажаємо одне одному гарного настрою та спокійного дня і подякуємо за це героїчним ЗСУ.